Усім привіт, дорогі друзі, з вами igor mGT. І сьогодні відео про те, як я виживаю у виживанні з модами, ну або ж виживання. Це другий сезон. Сьогодні ми забудуємо повністю весь острів і ще дещо зробимо. Ну, надіюсь, вам сподобається це відео, ви підтримаєте лайком, но не суть. Стоп, що не суть? Це ще реклама мого телеграм-каналу. Так як мені не пропонують рекламу, треба прорекламувати мені свій телеграм-канал. По ссылці в описі підписуйтесь, там ви можете знайти банду ютуба нашу. Там я, Луний, Вейзі. Надіюсь, вам подобаються мої відеоролики. Якщо ви хочете знати, коли виходять відео, відео, чому не, по, не вийшло відео, можете підписатися на телеграм-канал і мати ексклюзивний контент, і знати, чому відео не вийшло. Ну, а зараз три, два, ні, зараз три, два, один і все. Дивіться, що. Так, я потратив дуже багато часу, но, но, але я зробив безпеку мого міста, і тепер мені ніякий <clears throat> igor mGT, фан igor mGT не буде мішати, так як він також знаходиться на сервері, но в дуже далеких координатах. Е, і знаєте, у майбутньому будуть кораблі. Дуже багато кораблів. Але перше ми будуємо порт. Так, будуть настоящі кораблі. Адміністрація серверу змогла придумати, як зробити кораблі. Завдяки тому, що адміністрація, буде три міста. Перше місто маю я, друге місто має фан igor mGT. Якщо я його відмічу у відмічу в описі, адміністрація каналу буде мати, буде мати своє місто, вони будуть розвивати ен пі сі. Ну, дякую вам, надіюся, сподобалося це відео, воно доволі коротке, але, але я планую для вас дещо бомбічне. Е, ну, а я думаю, <laughs> я піду готуватися до наступного відеоролика, добувати ресурси. Якщо є якісь питання, пишіть у коментарях, надіюсь, вам сподобалось. Якщо сподобалося, напишіть, що іменно. Ну, помахаю тоді всім. Бляха, трохи лагає сервер. Тоді всім пока-пока!